Пропустила. Дві якісь фігури здорові, потім цілий е, бобік е, дров гружений. І куди вони пішли, хто знав, треба йти. Це ми в Калабрії. Ух ти, треба піти подивитися, коли воно, кого вони там палить будуть. Не українську відьму, случайно. Ой, що це я тільки вивалилася, на мене дивляться. Ми у відпустці, я обожнюю Калабрію. Обожнюю. Куди ж ото воно пішло, хто знає. Треба подивитися піти. Так, ми зараз їдемо на пляж, на пляж. Ого. І цей. А потім. Потім не знаю. Ще не вирішила, з чим будемо займатися. Ах ти, я ще такого не бачила. Що це за дійство таке?